Всім привіт! На зв'язку нація, яку так затято намагаються знищити такі собі рашисти. Нація, яка цінує свободу і вміє жити по совісті. І ми підготували для вас кілька слів.
Напередодні великого свята всіх православних християн, Покрови Пресвятої Богородиці, окупанти знову вирішили залякати українських людей масованими обстрілами. І знаєте що? У них знову не вийшло.
А знаєте чому? Бо ми нація нескорених, і таким нікчемним підданцям бункерних дідів нас точно не здолати.
Всі запущені ракети по мирним жителям точно знищить наше П П О. Дякуємо всім військовим, які десь там далеко в небі бачать ворога і приземляють його просто зараз.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило наше життя на до та після.
чотирнадцяте жовтня – потрійне свято. День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. І також сьогодні ми святкуємо вісімдесят років від дня створення Української повстанської армії. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролись за правду, волю та щасливе майбутнє своєї країни. Власне, як і ми зараз.
Шановні наші захисники та захисниці, ми пишаємося тим, що живемо у один час із вами, що ваша мужність надихає нас.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після, день нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам двадцять першого століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, у комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість і надалі навчатися, адже для відбудови України потрібні будуть ще ті професіонали.
Дякуємо всім захисникам і захисницям України, які так самовіддано, щиро, а головне сміливо стоять на захисті рідної країни.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Городоцький осередок «ХОМА» дякує усім захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Зе С У за мирне небо!
Дякуємо З С У за